Чорна смуга для «Динамо» триває, на цей раз знову без перемоги, натомість із ганебною поразкою у Туреччині. Нуль ударів, нуль шансів і вже майже нуль віри в команду. Так, ну що у нас виходить? Кіпрський футбол на підйомі, ізраїльський футбол на підйомі, турецький футбол, ну тут навіть сперечатися не потрібно, власне, місцева суперліга точно на голову вища за чемпіонат України, і проти саме команди із цього чемпіонату «Динамо» і грало. Але коли ви кажете назву команди «Самсунспор», це точно не та команда, яка першою спаде вам на думку у контексті турецького чемпіонату. Далеко не грант, але навіть такий клуб «Динамо» подолати не може. Сьогодні будемо говорити про другу поспіль поразку команди у лізі конференції і загалом про шостий поєдинок поспіль, у якому «Динамо» не може перемогти. Підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку і давайте спробуємо у цьому розібратись. Звичайно, розпочати потрібно зі стартового складу, адже, як ви знаєте, перед матчем у «Динамо» були доволі серйозні кадрові проблеми. Навіть не полетіли до Туреччини Ярмоленко, Біловар, Тимчик, Шапаренко. Продовжують відновлюватися Торес та Дубінчак, тож усе це точно вплинуло на команду. Але скоріше не на стартовий склад, який виглядав плюс-мінус звично, виокремити можна хіба що появу Рубчинського, а на заявку, адже Шовковський не зміг навіть її до кінця заповнити. В ротації у «Динамо» було лише вісім гравців, із яких двоє воротарів. Невідомо, що саме вплинуло на такий старт команди, але пропустили кияни вже після першої атаки суперника. На другій хвилині Тіаре під пресингом втратив м'яч у центрі поля, цим скористався Ентоні Мусаба, який обігрався із Маріусом та переправив м'яч у ворота. Просто неймовірний шанс мали кияни для того, аби перевернути гру з ніг на голову на двадцять дев'ятій хвилині. Огундана отримав передачу від Буяльського, з лівого флангу прострілив уздовж карного, де чекав Караваєв. Олександр був один перед порожніми воротами, але незрозуміло як не влучив у них. Футбольний закон про те, що коли не забиваєш ти, то забивають тобі, спрацював для «Динамо» буквально за п'ять хвилин, коли «Самсунспор» подвоїв перевагу. Чергова затяжна атака, в ході якої Самсун і заходив у штрафний, і виходив з нього, пробивав по воротам, і після одного з ударів м'яч рикошетом відскочив до Маріуса, який проштовхнув його повз Нещерета. Далі в контексті «Динамо» абсолютно немає чого згадати як по першому тайму, так і загалом по другому. Тож додамо лише, що на шістдесят другій Самсун у цьому матчі поставив масну крапку, коли Хольсія наважився на дальній удар, і м'яч після рикошету втретє залетів у ворота столичної команди. На куражі турки могли забивати і вчетверте, але, на щастя, для нас обмежилися лише трьома голами. А немає чого сказати по грі «Динамо» рівно тому, що за увесь поєдинок вони завдали лише п'ять ударів, із них у другому таймі був один. І увага, у площину за увесь поєдинок нуль. Тож фінальний свисток фіксує поразку «Динамо» із рахунком нуль три, і в турнірній таблиці Ліги конференцій ми вже починаємо ловити флешбеки з минулого сезону, адже команда знову на дні. Щоправда, тепер турнір рангом іще нижче, але «Динамо» приблизно там само. Зараз вони на тридцять четвертій сходинці, і наступний їхній єврокубковий поєдинок буде проти команди Зрінські. Але до того ми пам'ятаємо про надскладний календар. Вже у неділю Кривбас, а далі дві гри із Шахтарем. І хто зна, коли «Динамо» зможе перервати цю жахливу для себе серію. Команда, зауважимо, не перемагає вже у шести поспіль матчах. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Після того, як «Динамо» втретє у цьому поєдинку пропустило, у сторіс вийшов Артем Кравець і залишив дуже-дуже цікавий допис. Отож, колишній нападник та функціонер киян, який зовсім нещодавно зі скандалом покидав клуб, у своїх соцмережах дуже лаконічно прокоментував поєдинок цитатою: «Важко і боляче на це дивитися, але треба приймати». Водночас Артем сумнівається, що навіть такий результат призведе до якихось глобальних змін у команді. Втім, вважає, що в офісі столичного клубу вже на наступний день після матчу буде дуже неспокійно. Цитуємо: «Завтра на стадіоні «Динамо» нічого не зміниться, просто буде дуже гучно біля кабінету президента». А як думаєте ви, про що конкретно пише Артем у цьому випадку і хто, так би мовити, буде крайнім у Ігоря Суркіса? Залишайте свої здогадки у коментарях. Ну що ж, два матчі, дві поразки, і варто пам'ятати, що Ліга конференцій – це турнір коротше, ніж Ліга Європи або Ліга Чемпіонів. Тут лише шість турів, тож у «Динамо» є ще чотири спроби бодай якось виправити ситуацію, тому що і в Лізі конференцій не виходити принаймні у топ двадцять чотири, ну це вже буде справді, я не знаю, катастрофа, напевно, можна так сказати. Залишайте свої думки по цьому поєдинку у коментарях, коли «Динамо» нарешті зможе стати на білу смугу і нарешті піти шляхом перемог. Теж залишайте свої прогнози там у коментах, там же кнопка підписатись, долучайтесь, якщо ви ще не з нами. Ну і до відео натискайте на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.